А у Чернівцях щось відбувається? Так. Дитбудинок у Банченах після скандального відео буковинського активіста Едгара Каланчі потрапив під перевірку. Робоча група приїхала, щоб побачити, в яких умовах живуть діти і що відбувається всередині. Остаточних висновків поки не зробили.
Зважаючи, як ви самі зазначили, на резонанс цієї ситуації, ми маємо всебічно, ґрунтовно подивитися, чи загрожує, чи не загрожує дитячим життям певні якісь обставини, чи є загроза життю і здоров'ю дітей, чи немає.
Нагадаю, цьогоріч у травні поліція Буковини відкрила кримінальне провадження щодо дій персоналу дитбудинку після появи у соцмережах відеосвідчень про насильство над дітьми. Кадри впавшої стелі у одному із гуртожитків ЧНУ вже облетіли мережу. Утім, мешканці інших гуртожитків ситуацію оцінюють по-різному. Хтось нарікає на санітарні умови, інші навпаки. Кажуть, все цілком прийнятно.
У мене кімната файна, був в багатьох кімнатах, теж дуже хороші умови. Ну, я знаю, деякі кімнати, може, були в такому ужасному состоянні, що хтось таки, правда, прям з'їжджав на квартиру.
Недавно зробили ремонт в нашому гуртожитку, саме в душових, так що плісняви, в принципі, ніде не лише таргани трошки.
У керівництві університету визнають, більшість гуртожитків дійсно потребують ремонту. Будівлі ще з радянських часів. Втім, оновлення проводять поступово у межах наявного бюджету. У Чернівцях все частіше фіксують акти вандалізму. У сквері Дня вишиванки невідомі зламали 5 ліхтарів підземної підсвітки. Ще 4 повністю знищені і не підлягають ремонту. Також вдруге розфарбували опори освітлення. У Жовтневому парку розтрощили нові лавиці, які тільки вчора встановили. А у Шевченка розмалювали скейт-майданчик, зламали щиток з оголеними дротами та пошкодили лавиці. У Комарівцях Сторожинецького району невідомі зірвали банер на Алеї Слави зі світлиною полеглого захисника Павла Унгуряна. Побратими героя у Фейсбук закликали винуватців самим зізнатися у скоєному. Інакше, зазначили вони, буде гірше. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно. В Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток та Телеграм. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.